Продовжуємо оживляти китайський чотиристокубовий квадроцикл Hisun. Це апаратура наших військових. Значить, ми вже відновили на ньому двигунчик, випресували шарові опори, зараз будемо підбирати заміну. І на одному із, на одній із ступиць я звернув увагу, що внутрішня обойма підшипника ржавенька. Ну, коротше, розібрали їх, тут в підшипниках вода. Ось внутрішній пильник. Подивіться, грязюка просто в пильнику. Ось зовнішній сальник. Тоже видно, в сальнику просто грязюка лежить внизу. Коротше, ліва ступиця вмерла просто від того, що туди водичка, пісок потрапляла. В правій ступиці, зі слів військових, їм міняли підшипники. Видно насправді, що вони стоять свіжі, але підшипники закусюють. Ну і ось від руки просто підшипник неможливо провернути. Швидше за все, їх просто, ну, неправильно встановили, або пошкодили під час запресовки, або криво запресували. Коротше, по правій стороні износ подшипника міняємо, по лівій стороні міняємо вже замінені раніше підшипники, але, але вони хуйові. Вони клинять, закусюють, хрустять. Е, повертаємося до теми ремонт в Житомирі. Ремонт мотора в Житомирі і ремонт ходової в Житомирі. Хто там їх, блядь, ремонтував, що з ними роблять, незрозуміло. От, але ми заставимо цей квадрик працювати і повернемо його на службу нашим військовим. Якщо вам треба квадроцикли, звертайтесь, є техніка на будь-який смак, будь-який бюджет, будь-який задач. А ми їбашим, відновлюємо квадрики військовим. Для замовлення квадроциклів всі контакти ви знайдете в шапці профіля. Дитячий, кому треба. сто п'ятдесят, триста, двісті, п'ятсот, чотириста, шістсот, вісімсот, є все. Навіть вантажний з кузовом є.